Який найунікальніший або найнезвичайніший спосіб заробітку ви бачили? Я працюю фінансовим директором і маю клієнта, який успадкував трохи грошей від своєї бабусі, близько ста п'ятдесяти тисяч доларів. Хлопчині ледь перевалило за двадцять, тож я був впевнений, що він їх розтринькає. Звісно, невдовзі він прийшов до мене і сказав, що йому потрібні гроші на бізнес, який вони планують відкрити ще одним товаришем. Він типовий молодик типу Альфа. Живе на Саут-Біч, влаштовує вечірки, через кожне слово каже «братан». Тож я стереотипно сприйняв цю ситуацію за ще один приклад того, як молоді люди розтринькають спадщину і розоряться протягом року. Хлопець благав не закривати його рахунок, клявся, що поверне гроші назад. Я погодився. Минає кілька місяців, і я бачу сповіщення, що на його рахунок надійшов грошовий переказ сто п'ятдесят тисяч доларів. Я був приємно здивований, що він дотримав слова і повернув їх назад. Наступного місяця двісті п'ятдесят тисяч. Через певний час ще двісті п'ятдесят. У нашому бізнесі є правило, згідно з яким ми зобов'язані обговорювати з клієнтом, як надходять кошти і звідки вони походять. Це частина патріотичного акту США. Тож я зателефонував юному бізнесмену. Виявляється, він з другом поїхав до Майамі і витратив увесь свій спадок на купівлю Феррарі, Ламборджіні тощо. Накупив купу екзотичних спорткарів. Але ось у чому хитрість. Всі ці машини не ліквід. Жодна з них не працює. Це все утопленики, які страхова компанія визнала такими, що не підлягають ремонту. Тож хлопці купили неробочі круті машини і відполірували їх, завантажили їх на евакуатор і возять до будинків людей, залишаючи їх там на чотири години. Як з'ясувалось, існує величезний попит на фотозйомку з ексклюзивними автомобілями серед інфлюєнсерів, які прагнуть похизуватись своїми здобутками. За тисячу доларів ви отримаєте чотири години наодинці з машиною на своєму подвір'ї, де можете зняти стільки відео та фотографій, скільки влізе. Після цього він вантажить їх на кузов свого евакуатора і відвозить в інше місце. Востаннє, коли я з ним розмовляв, вони викупили списаний літак і саме займались його ремонтом. Вся його бізнес-модель обертається навколо людей, які віддають важко зароблені гроші, щоб виглядати круто в інтернеті. Це зносить мені дах, але принаймні у нього все чудово в фінансовому плані, і я цьому радий. Я пригадую одного хлопця з Берліну, який продавав м'які іграшки на свята. Люди з Америки платили йому і надсилали свої м'які іграшки, а він возив їх на екскурсію по Берліну в маленькій старій совдепівській автівці і фотографував їх по дорозі. В кінці надсилав м'яку іграшку назад власнику разом зі світлинами її подорожі.
Я познайомився з хлопцем, який випускає ілюстровані манускрипти для музеїв і заможних колекціонерів. Він сам виготовляє пергамент з овечої шкури, створює пера, замішує чорнила, фарби та пігменти, робить позолоту та палітурки вручну. Раніше він малював для Magic the Gathering, найвідоміша його картина Урза Смайтер. У Великобританії я познайомився з чоловіком, який раз на місяць запускав свого яструба над парковкою мого офісу, щоб відлякувати дрібних птахів і не давати їм напаскудити на машини. Він цілими днями вештався від одного паркінгу до іншого, запускаючи свого яструба за гроші. Професійний білий чоловік. Я не впевнений, що це досі актуально, але коли я після армії повернувся до коледжу, кілька хлопців, з якими я навчався, поїхали на пару місяців до Китаю і влаштувались на роботу. Там вони в основному просто гуляли в костюмах із портфелями у вестибюлях різних корпоративних офісів. Вочевидь, у Китаї ваш бізнес набуває більш поважного вигляду, якщо довкола вештається кілька молодих білих бізнесменів. Я не впевнений, чи працювали вони безпосередньо на компанії, чи на агенції, але за їхніми словами, гроші платили пристойні і працювати було досить легко. Паркувальник Брістольського музею сидів у маленькій будці і збирав плату за паркування для місцевої адміністрації. Працював там багато років. Одного дня він не вийшов на роботу. Через кілька днів постійні відвідувачі занепокоїлись і зателефонували до ради, щоб дізнатись, чи все з ним гаразд. Виявилось, що парковка біля музею була безкоштовною, і адміністрація навіть не підозрювала, що хтось бере за неї гроші. Чоловік встановив власну будку, сидів у ній і роками збирав гроші за паркування, а потім зник. Я знала одного хлопця, який мав надлишкову вагу і був конвенційно непривабливим. Він працював коміком-стриптизером. Чувак приходив на шоу, і тільки тоді, коли відвідувачі пропонували йому більше грошей, ніж було передбачено контрактом, він зупиняв музику, одягався і йшов геть. Вочевидь, хлопець заробляв на цьому непогані гроші. Моя сестра відкрила манікюрний салон після того, як попрацювала на інших людей, надаючи послуги перукарям. У неї також є додатковий заробіток. Вона працює в похоронних бюро, стриже волосся і робить манікюр для так званих клієнтів. Я знав барбера, який жив і працював у своєму трейлері. Він заїжджав в якесь місто, знаходив парковку біля жвавого місця і отримував дозвіл там зупинитись. Хлопець був харизматичним і мав стиль на рівні Ленні Кравіца, але при цьому був надзвичайно м'якою і доброю людиною. Він працював, коли хотів, і до нього завжди стояла черга. Люди змирились з тим, що він не мав жодного графіку роботи і не робив попередніх записів. Вочевидь, чувак працював так роками. Як тільки йому ставало нудно на одному місці, він зривався і знаходив нове містечко. Цей хлопака з легкістю входить до п'ятірки найкрутіших людей, яких я коли-небудь зустрічав.
Якось у мене був студент, батько якого заробляв на життя тим, що організовував і проводив реконструкції середньовічних боїв у себе на подвір'ї. Я жив неподалік від індустріального парку. По сусідству оселились двоє хлопців, які займались бізнесом з виготовлення більярдних столів ручної роботи, не маючи жодного досвіду. Вони були без гроша в кишені і обидва жили на складі. Якість виготовлення столів з дерева була жахливою. Вони запропонували мені приєднатись до них, але я відмовився. Все ж таки їм вдалося продати кілька більярдних столів. Через рік вони купили будинок. Років через десять у них був великий виставковий зал, а ще за десять років вони заснували національний бренд. Будь ласка, дайте мені хтось по шапці. Можливо, це не дуже дивно, але я багато років записував звукові ефекти для гейм і кіноіндустрій. Майже кожен звук, який ви чуєте у фільмі чи телешоу, створюється звукорежисерами. Я постачав їм сировину, багато подорожував, щоб спрямовувати мікрофони на різноманітні предмети. Від незрозумілих одиничних історичних артефактів до повсякденних об'єктів, таких як двері чи шафи. Якщо ви дивились такі серіали, як «Офіс» чи «Містер Робот», то ви чули деякі з моїх робіт. Я працював з найприємнішою на світі дівчиною і просто милою людиною. Ми з нею розмовляли, і вона часто згадувала про те, що її чоловік має власний бізнес. Через деякий час колега нарешті зізналась, що він виготовляє секс-іграшки для людей за індивідуальним замовленням. Я сказав, що він молодець, якщо може заробити цим на життя. Я знаю жінку, яка заробляє шестизначні суми, переслідуючи гусей. У неї є пара добре натренованих бордер-колі. Вона їздить на машині по шикарних заміських комплексах і випускає собак, щоб ті відганяли гусей. Кривдити гусей або руйнувати гнізда незаконно. Вона працює на себе, можливо, три-чотири години на день і навіть не щодня, та заробляє чималі гроші. У Нью-Джерсі є чувак, батько якого показав йому таємне місце, де можна знайти багнюку для бейсболу. Бейсбольні м'ячі компанії ем ел бі обробляють грязюкою, щоб зняти з них глянець і блиск новизни, надаючи їм брудно-білого кольору. Цей чоловік володіє ексклюзивними правами на бруд для кожного бейсбольного м'яча ем ел бі. Місце, де збирається болото, перебуває під його охороною. Ніхто більше не знає, звідки він його бере. Невідомо, чи заробляє він цим на життя, але хлопака точно добре наживається на супернішевій торгівлі. Моя двоюрідна сестра живе в Нью-Йорку і працює в компанії, яка займається доглядом за вуликами на дахах корпоративних будівель. Компанії, які володіють хмарочосами, хочуть підтримувати імідж дружніх до природи, тримаючи бджіл на даху. Однак вони, зрозуміло, не хочуть робити це самі, тому цим займається моя двоюрідна сестра. Вона не дуже багата, але комфортно живе в великому місті, роблячи щось досить унікальне.
Я знаю жінку, яка зробила бізнес на обіймах. Саме так, вона продає обійми. Нічого більше, ні краплини менше. Як я розумію, вони можуть бути трохи еротичними, можуть бути заспокійливими, а можуть просто довгі теплі обійми для тих, хто цього потребує і готовий за це платити. Якщо вам треба будь-які обійми, вона поруч. Напевно, мій чоловік. Він мисливець за штормами, а ми є власниками компанії, що займається експертизою несприятливих погодних умов. У мене є друг, якого я знаю з п'яти років, що брався за будь-яку роботу, якщо за неї добре платили. Одного тижня він встановлював дах, іншого лагодив трактор, третього ремонтував будинок для перепродажу, четвертого косив газони. Хлопака працював сім днів на тиждень. Я не зміг би так жити, але він заробив достатньо, щоб створити покрівельний бізнес, купити два ресторани та придбати нерухомість для здачі в оренду. Чувак зараз багатий, як пес на блохи. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які незвичні способи заробітку відомі вам? Напишіть в коментарях.